До мене дуже багато приходять клієнтів і приходять всіми родинами. І я хочу сказати з власного досвіду, що це дуже дієво, коли є якась проблемна ситуація, де є непорозуміння поміж батьками, але є ще бабусі, дідусі, які також приймають участь в вихованні, або діти у них часто бувають, часто їх відвідують. І от коли є можливість почути всі покоління, і дитину, і батьків, і їх батьків, це зовсім інша справа, і у нас є можливість домовитися в єдиному вихованні дитини, в єдиних даних, в тому, що ми кажемо, в тому, що ми робимо. Тому це дуже класно працює, і якщо є якісь ситуації, то дуже дієво, щоб всі покоління